Як оплачуєте хлопцям, водіям? Ставка за кілометр, за фрахт, як? От в такій компанії потужній.
Ну, в нас іде оплата, в нас іде ставка, в нас іде оплата за гружений кілометр в залежності, на яке плече працює водій. Ну, тобто мається на увазі, якщо водій працює на плече до ста кілометрів перевезення десь, ну, умовно, в регіонально по місцю в області, е, де там, виходить, в нього більше як буде вигрузок, завантажень, розвантажень, відповідно, в нього оплата за гружений кілометр вище.
Ага, тобто. Угу. Так.
Відповідно, водій, якщо їде рейсом там на Одесу, на порт, відповідно, він кілометраж більше проїжджає.
Коефіцієнт більше.
В нього там йде розцінка груженого кілометра, це рахується від ста кілометрів і більше, і більше.
І є ще якась ставка, да?
Є ставка, є в нас доплата за манеру експлуатації транспортного засобу. Тобто до цього у нас було Volvo, Volvo Connect, Во- Volvo Connect був, зараз ми поставили на всю техніку на автопарк обладнання Рубтела.
Поняли? За манеру експлуатації. Це дуже цікаво.
Відповідно, воно показує манеру експлуатації транспортного засобу, наскільки водій економно їздить, наскільки він правильно експлуатує вантажний автомобіль. Відповідно, за це так само виставляє програма бали, і за це йде доплата за економ.
Автоматизовано.
Так, так, так.
Представляєте?
І відповідно для того, щоб змотивувати водія, є в нас доплата за економію палива.
Супер.
Тобто в нас є, в залежності від того, що показують навчання, там розходи палива, програма і так далі, виставляється на певний тип робіт розхід палива.
Круто.
Якщо водій в нього вписується, він має доплату за економію палива.
Супер, але за місяць від скільки? Від, від скільки можна заробити водію, якщо працювати?
Е, ну, наприклад, від, якщо працювати, нормально працювати, від шістдесяти-сімдесяти за місяць, ну, називаємо грязним, мається на увазі, до, до оподаткування.
Зараз тобі, зараз тобі тут водії будуть пропозицій куча на роботу.
Будь ласка, нехай звертаються.
Є, є вакансії, то залишим, залишити контакт, залишимо.
<laughs> Є вакансії. Да.
Тільки не нам пишіть, а от по, по описі. І будете дзвонити напряму, кому треба. От така робота, в якій області?
Ну, у нас знаходяться елеватори у нас на Волинській області, але знаходяться в нас так само і є Львівська, Тернопільська область. Ну, основний офіс це в нас в Луцьку.
Все,
Відповідно, основний автопарк, відповідно, відправка і локація від, і налаштування роботи, все відбувається з Луцька.
все, Тяжсервіс Ренамакс, будете знати.